Спасительства, зняття протиріччя між смертю і життям. Оце мені довелося все досліджувати, ламаючи установки академічні, заборони, забобони і так далі. І таких от рубежів багато я пройшов і зламав для того, щоб дійти зробити ті історичні реконструкції, дійти тих висновків, про які я вам зараз розкажу. Це була дійсно робота дуже важка. І академік Трубачов, сам великий трудівник науковий, знавець, ну, директор академічного інституту і так далі, він в своїй рецензії на оту монографію «Прародина аріїв», яку в Києві, значить, конфісковували і таке інше, він в своїй рецензії, опублікованій в академічному журналі Російської академії наук, написав, що це труд на грани человеческих возможностей. Почти нечеловеческий труд. Це він сказав про перше видання. А я ж після 95-го ще пройшов. І дійшов вже межі, де дійсно людські сили закінчуються і починається вже інший рівень, про це я далі скажу. Оце от друге видання. Знову таки готувалося в Києві українською мовою, я переклав. Зробили 3 чи 4 екземпляра і все. А москвичі, те саме видавництво «Руська правда», книжку, яку ми зараз презентуємо, в 13-му році, підкреслюю, значить, зробили друге видання. І от воно цікаве і важливо тим, що тут є додаток. Відгуки на перше видання науковців Києва і Москви. І коли ви будете читати і порівнювати ці, значить, відгуки, тут є протокол обговорення в Інституті археології у перше видання 95-го року. Ви побачите оцей от рубіж, коли, значить, кінчаються людські сили в осягненні істини і починає людей, фахівців, археологів ламати, побачите, надзвичайно цікаво.